Привіт усім, з вами Реальні відгуки. Хочу вам розказати про особливості експлуатації електроавтомобіля зимою. Що потрібно? Потрібно, звичайно, купити теплі підштанники. Я думаю, власники старих ліфів зрозуміють, чому я так говорю. Далі, почнемо з банального. Що потрібно? Звичайно, як у всіх автомобілях, встановити, поміняти зимову шину, встановити і не забути залити зимовий омивач. І тепер головне, це власникам електроавтомобілів треба розраховувати запас ходу, бо він порівняно, скажімо, з тими ж дизельними автомобілями суттєво запас ходу зменшиться. Так як взяти дизельний автомобіль, розхід літом, там, скажімо, шість літрів, зимою він стає сім літрів. Тут, в моєму випадку, на Honda ес один з батареєю шістдесят дев'ять кіловат, літом був запас чотириста кілометрів, взимку біля двохсот. От зараз ми бачимо дев'яносто дев'ять відсотків заряджений, показує на сто вісімдесят п'ять. І тепер є один момент. Розхід літом був біля шістнадцяти кіловат і запас ходу на чотириста. Зараз став розхід в середньому двадцять чотири, ну показує двадцять п'ять, але я часто сиджу в машині, гріюся, тому десь біля двадцяти чотирьох кіловат на даний момент автомобіль споживає. І ніби шістнадцять двадцять чотири це плюс п'ятдесят відсотків споживання, тобто зимо, літом брав, автомобіль міг проїхати чотириста, літом, зимою би мав би триста, але воно так не працює. Тому що е, ще тих запасу сто кілометрів з'їдає, мабуть, прогрівання батареї. І тому лишається тільки, от, так як зараз, сто вісімдесят п'ять. Ну, ми можемо виключити кліму. От зараз я ви-, і бачите, от помінялося на тих триста, про що ми говорили. Але е, це, звичайно, зимою ви не поїздите без е, печки. Тому реальний запас буде біля двохсот. Бо тому кажу, що я трошки в салоні сидів, прогрівався, нас чекав. Тому реальний запас зимою десь буде в цьому автомобілі двісті кілометрів. І взагалі, як правильно розраховувати е, пробіг вашого автомобіля на майбутнє, хто думає собі придбати електроавтомобіль. Дивіться, на приклад цього автомобіля. Батарея шістдесят дев'ять кіловат, віднімаємо десять відсотків, лишається шістдесят два кіловати. І тих же шістдесят два кіловати, якщо літом ми ділимо на розхід там, умовно на п'ятнадцять кома п'ять, це буде рівно чотириста кілометрів. Якщо буде отак, як зимою, там двадцять чотири двадцять п'ять, е, розхід, це вже там буде, хай двадцять чотири, це буде біля триста, і ще сотку забираємо на прогрівання батареї. Особливо, коли ви їдете на коротку дистанцію, перших десять-п'ятнадцять кілометрів, це споживання йде більше на прогрівання батареї.
Далі воно трошки зменшується, але не суттєво. І плюс тут ще треба додати фактор, скажімо так, якщо буде каша, якщо будуть пробки, будуть якісь додаткові підйоми, перебукси, дощ, сніг, тобто фари включені, це все треба враховувати. Тобто, якщо ви десь плануєте дальній маршрут, забивайте оці всі, скажімо так, додаткові витрати енергії, бо можете стати на дорозі. Тож, от таке коротке відео, кому було цікаве, корисно, ставимо всім подобайку, всім до зустрічі, пока.